Як притягнути до себе удачу? Хтось купує собі талісмани, хтось має якісь ритуали. Учасники галереї вітань на радіо Аверс, які завітали у центральний універмаг міста Луцька, розповіли про свої секрети удачі.
Я не маю якихось спеціальних е, амулетів, талісманів і ніколи не звертала увагу на якісь речі, які е, пов'язані з якимсь вдалим днем чи вдалими якимись подіями. Вірю, що щось є таке, можливо, в когось це е, відбувається і працює. Я не звертала уваги, щоб, щоб в мене так відбувалося в житті.
Відвідувачка ЦУМу Ада полюбляє різні аксесуари та амулети, тож завітала в універмаг, аби купити щось новеньке. Втім, дівчина каже, приносить удачу подарунок рідної людини.
В мене є ось браслетик, який мені подарувала бабуся на чотирнадцять років, і з того часу я його жоден раз не знімала. Я би не сказала, що я вірю, що він приносить вдачу, але з ним я почуваю себе ближче до родини, ближче до близьких мені людей, і це гріє душу, можна так сказати. А коли тепло на душі, тоді і вдача якби буде з тобою, мабуть.
А от пані Валентина завітала в ЦУМ, аби придбати подарунок своїй знайомій. Жінка вірить, ця статуетка балерини принесе дівчинці удачу.
Подаруночок купила. Одна моя знайома є дівчинка, яка балерина, то я купила такий сувенірчик. Цей подаруночок, вона підвисить і буде дивитися, це в ній удача.
Ми поцікавились у продавчині магазину товарів для творчості і рукоділля, які речі люди найчастіше купують на удачу.
Для кожної людини по-різному. У нас є підвісочки, ключики найчастіше, знаєте, різні бутилочки, що, наприклад, приносять удачу, будь-що може бути.
Всі відвідувачі галереї вітань мали нагоду передати привіти у прямому ефірі на радіо Аверс. Скористайтесь такою можливістю і ви. Для цього лише варто завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.